Виконуємо номер 6.39 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.39 з підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 75 градусів. Знайдіть зовнішній кут при вершині кута між бічними сторонами. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ і кут БЦА у нас 75 градусів. Потрібно знайти кут КБН. Зовнішній кут при вершині кута між бічними сторонами. Оскільки трикутник рівнобедрений, то кути при основі рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут БАЦ дорівнює куту БЦА і дорівнює 75 градусів. Ну, а тепер знайдемо кут при вершині Б внутрішній. Із теореми про суму кутів трикутника кут АБЦ дорівнює 180 градусів відняти суму кутів БАЦ і С і БЦА. І це буде 180 відняти 75, додати 75, 150 буде 30 градусів. А кут КБН дорівнює куту АБЦ і дорівнює 30 градусів як вертикальні. І записуємо відповідь. 30 градусів. Номер 6.39 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.39 з підручника «Математика 8» виконано.